Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 19 годин 24 хвилини, 14 лютого 2023 року. Сьогодні День Святого Валентина. Того Валентина, який благословляв пари дівчаток і легінів, які знаходились у скрутних становищах, воювали і таке інше. То багато людей перекручує, що щось там не те було. Але якщо ми беремо історію, то ми бачимо, що це той священник, який благословляв любов по-чесному. То хочеться побажати всім, щоб у люблячих сердець були справжні відносини, чесні, правдиві, щоб ви вміли довіряти один одному, щоб ви своє кохання пронесли скрізь роки. Ось таке побажання. І щоб це кохання і ця любов принесли дітей, і ці дітки радували вас, радували бабусь, дідусь, і щоб продовжувався ваш рід. Таке в мене побажання. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. Місто Київ. На все добре, любі мої.